Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися ремонтом зарядного пристрою до акумуляторів. Зарядка називається, то є FLEX. Вона іменно зиму згоріла по причині, що попала вода. Перестала вона повністю працювати. Включав, запаяв запобіжник, включав, зразу він горів запобіжник, вибивав автомат, вже її відремонтував, все прекрасно працює. Зараз вам покажу наглядно, що вона працює. Зараз іменно, от дивіться, сама зарядка. От, і зараз її включу, і вона запуститься <clears throat> сам даний дисплей. От, зарядка запустилася, показала ок, що вона повністю працює, все прекрасно. Зараз покажу, яка іменно причина. Відключив від мережі. От дивіться, в самій даній зарядці, дивіться, сама зарядка. Причина була в тому, що згорів іменно транзистор. Транзистор такої маркировки 11N65. Я поставив замість нього K2842. Іменно такої версії поставив. Вот він іменно той транзистор. Він знаходиться, попала вода, кажу, він знаходиться іменно на вході. Вон, наприклад, є тут запобіжник, отут знаходиться. От запобіжник сам повністю згорений, там знизу стоїть запобіжник. І отут стоїть сам транзистор. Вот він є. От іменно сам транзистор. Отут є. Це є транзистор К2842. Я поставив, бо це є транзистор, виходить N-канальний на, як я не помиляюся, 8 ампер, а я поставив такий на 12 ампер. Зарядка повністю все прекрасно працює, все класно робить, без всяких нарікань. Все її зробив. А так, дана проблемка іменно в оцьому іменно транзисторі. Всім пока, до нових зустрічей.